Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нові амбулаторії, школи, садочки та багато чого іншого в Україні. Сідайте зручненько та слухайте приємні новини. Відкриття нового приміщення амбулаторії в селищі Авангард. Цей медичний заклад покликаний забезпечити якісне, своєчасне та доступне обслуговування для понад 42 тисячі жителів громади, включно з внутрішньо переміщеними особами. Що вже маємо? Сучасне обладнання та затишні меблі, необхідні медикаменти і медичні засоби, сімейні лікарі та вузькопрофільні спеціалісти, сучасна лабораторія та рентген-кабінет. У Голованівську перших вихованців прийняв новозбудований дитячий садок «Веселка». Умови дуже комфортні. Світлі, теплі, затишні групи, сучасні спортивні та ігрові зали. Переконаний, діти залюбки проводитимуть тут час. Коли у громаді відкривається школа чи дитсадок, це завжди про майбутнє. Тим більше зараз, в дуже складний воєнний час, коли наша країна бореться за свою незалежність з лютим ворогом, зазначив під час відкриття начальник ОВА Андрій Райкович. Новий дитячий садочок у селі Гатне. У квітні цього року на будівельному майданчику у селі Гатне на Київщині відновилося будівництво нового великого дитячого садочку. Наразі проводяться внутрішні роботи, вже за декілька тижнів розпочнеться облаштування території навколо. У цифрах 280 місць, три поверхи, 5200 квадратних метрів. Загалом всередині буде зал для музичних занять, спортзал, ігротека, комп'ютерний клас, кімната образотворчих мистецтв, кімната для відпочинку, ігрові кімнати, спальні, роздягальні та буфетні для кожної групи дітей, молодша, середня, старша. Укрзалізниця отримала перші нові плацкартні вагони в історії незалежної України. Мова про 6 вагонів на 58 місць кожен, що поповнять склад потяга 22, 21, 104, 103 Львів, Харків, Краматорськ. УЗ зазначає, що конструкція східців у них стала зручнішою для підйому на верхню полицю, а під нижніми полицями відведено місце для ручної поклажі. В Авангарді під Одесою відкрили новий корпус Центру безпеки громадян. Нова будівля, оснащена для роботи в умовах воєнного часу, посилить ефективність рятувальних операцій та буде укриттям для населення та аварійно-рятувальних бригад під час повітряних тривог. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, телеграм, постав лайк. Допоможеш розвивати наш канал.